Той недільний ранок нічим не відрізнявся від інших. Шістдесятирічна Валентина пішла в церкву, повернулася знову задуманою. Люба, її тридцятирічна донька, вже давно помітила, що як тільки прийде неділя, так мама знову сумна. Вона довго губилася в здогадках, що саме так засмучує маму. Валентина три місяці тому повернулася з Італії, де була на заробітках майже десять років. Люба ледве вмовила останній раз не їхати більше, адже хату вони збудували, щось навіть відклали. Люба вдало вийшла заміж, її чоловік добре заробляє, тож вона не бачила причин, чому мама має ще працювати. Їм точно вистачить. Та й внуки ростуть, мама майже їх не бачила, а старша Тетянка на наступний рік піде в школу. Любі дуже хотілося, щоб мама могла насолоджуватися спілкуванням з внуками, адже діти так швидко стають дорослими. Не одна заробітчанка не побачила, як ростуть її внуки, лише з чужини присилали італійські шоколадки. Любі вдалося переконати матір більше нікуди не їхати. Валентина нарешті відчула домашній затишок. Дочка з внуками оточили її величезною кількістю любові й турботи. Тому Люба не розуміла, чому мама останнім часом ходить така засмучена. На обідній стіл Люба поставила борщ і вареники, які приготувала, поки мама була в церкві. Вони пообідали спочатку, а потім вона наважилась на розмову. «Мамо, що сталося? Ти нічого не хочеш розповісти?» Почала розмову Люба. «Я ж бачу, що ти сумуєш, але не розумію, в чому причина. Може, поясниш нарешті?» Валентина зрозуміла, що приховувати від доньки більше нічого, і розповіла, в чому справа. Виявляється, до неї сватається дядько Михайло. Люба добре його знає. Вони колись гарно товаришували з її батьком, але батька немає вже п'ятнадцять років, і дружини Михайла не стало три роки тому. Тепер Михайло просить Валентину вийти за нього заміж, щоб старість зробити щасливішою. Щонеділі вони зустрічаються в церкві на богослужіння, а як виходять, так Михайло і знову починає цю розмову і просить Валентину прийняти нарешті рішення. А він, до речі, був моїм першим коханням, зізналася Валентина. Але Михайло пішов в армію, а батько твій якраз повернувся, і якось воно все так вийшло. А що тут думати, мамо, відповіла Люба. Якщо милий він тобі, виходь заміж, навіть нічого не думай. Не все так просто, донечко. В молодості ми з Михайлом стали хресними батьками одному хлопчику. Маємо спільного похресника. Кажуть, що хресним батькам однієї дитини одружуватися не можна. Не знаю, правда це чи ні. А ще Михайло до себе мене кличе, так що знову виходить, я знов піду від онуків. Мамо, дядько Михайло живе на сусідній вулиці. Це ж тобі не Італія. Діти хоч щодня будуть бачитись з тобою. Так що в цьому я проблеми ніякої не бачу. Погоджуюся, мамо. Ти заслуговуєш бути щасливою.